Так, зараз буде відео штурму, невдалого штурму росіянами, росіянами наших позицій. Ось ми зараз бачимо, двоє ворогів вже пролізли через бійницю, вже пролізли до окопу. Це позиція МАЗДА, який тримає піхота сто п'ятдесят третього батальйону ТРО. Один з них ще не залазить, а подає двом своїм побратимам гранати, подає набої, але зараз залізе до них. Чим цікаве це відео, да, тим, що ну, дійсно близький контакт. Ми будемо бачити, яким чином піхота саме відбува-, відбиває штурм. О, бачите, тобто пішла гранатка. Наші хлопці знаходяться на СПшках, якщо ви бачите, перша, друга бійничка, а також контролюють вихід з нашої окопної лінії. Значить, ще ми бачимо на півдні. На півдні засів ще один ворог, він контролює кулеметом, щоб наші хлопці не могли вийти, і постійно заважає це робити. От. Забігаючи вперед, можу сказати, що наші хлопці, в принципі, його нейтралізували. От, і проводять далі роботу. То зараз ми бачимо відео, саме йде піхотна, нормальна собі перестрілка стрілецькою зброєю, перекидка гранатами. От, контролюються виходи, контролюються входи, контролюється тил. Також наша сусідня позиція намагається не підпустити, щоб ворог не проліз по брустверу, да, і не обійшов за воротник, як то кажуть. Ось ми бачимо зараз іде робота кулеметника, тобто кулеметник контролює, щоб наш боєць не вийшов. <clears throat> Наші теж намагаються працювати. Звичайно, аеророзвідка працює на всі сто. Також ми побачимо в цьому відео в подальшому йде робота нашої артилерії, ворожої артилерії, буде дуже багато роботи еф пі ві. От, в принципі, дуже насичений бій, він тривав близько однієї години. От, результати, в принципі, я вам сказав одразу, результатів ніяких. Ворог, о, прийшла еф пі ві-шечка ворожа, але не долетіла до наших позицій. Бачите, наші хлопці трошки правіше, контролюють вихід, щоб не обійшли з тилу, а також не даю, не дають десанту просунутись вперед. Триває стрілецький бій. От, одразу скажу, наших хлопців троє на позиціях, троє полізли до них в окоп, ще двоє контролюють їх периметр. Тобто ворогів всього п'ятеро. П'ятеро. Так. Значить, далі ми бачимо ось крупним планом, крупним планом ми бачимо, що йде <clears throat> Ми бачимо, що ворог засів якраз під накриттям, під тією бійничкою, вони втрьох там сховалися. Значить, на цей час один з них вже загиблий, один поранений, один ще цілий. От. Іде стрілець, стрілецький бій. Зараз ми бачимо, зараз ми бачимо, як один з ворогів намагається надати першу медичну допомогу пораненому, пораненому бійцю. От. Наш хлопчик зараз намагається вилізти для того, щоб обійти з тилу, але кулеметник йому не дає цього зробити. Так, зараз, зараз ми ще раз бачимо крупний план з іншої сторони, бачимо стрілецький бій. Приход ще однієї F P V ворожої по нашим позиціям. Хлопці вже всі контужені, хлопцям вже, скажімо так, ну, дуже важко тримати оборону, але вони тримаються. Ще один приход F P V. Щоб ви розуміли, F P V прильот, ну, по суті, по своїй, по своєму тротиловому еквіваленту, це, ну, приход сто двадцятки. Це дуже важко витримати, ну, якби інженерні укріплення не витримують. От, а людям приходиться це витримувати. От, ще одна F P V-шка по нам відпрацювала по нашій стороні, але хлопці тримаються, ведуть бій. От. І зараз ми бачимо, як ворог просто тікає без автомату, без нічого. Просто тікає через дорогу до своїх укріплень. От. Наша доблесна аеророзвідка його переслідує, намагаючись наздігнати і зробити відплату. От. Знайшли його, відпрацьовує, от зараз відпрацьовує по, по ньому наша F P V-шечка. Наша F P V-шечка відпрацьовує, але, але ворог виживає, виживає і ховається. От. Його потім знайшли, тобто його потім знайшли, всі вороги були знищені. І того по результатам бою наші позиції залишились за нами. Тобто двоє двісті в окопній лінії, один двісті кулеметник ворога. Одному кулеметнику і одному штурмовику вдалося втекти. От якби наглядна робота, що таке піхотна, нормальна робота, нормальний стрілецький бій. Дуже дякую нашим, <clears throat> нашій піхоті. Хлопці е- змогли всі евакуюватися. Стан, всі були поранені, звичайно, одного було дуже тяжке поранення, плюс дуже довго був натягнутий турнікет, але все ж таки всі хлопці живі, слава Богу. Слава Україні, слава українській піхоті.